Привіт, мої хороші. Ну що, бачили вчора урок інтеграційного курсу В1? Величезний, правда? Мені захотілося його зробити так от душевно якось він у мене пішов, і хотілося ось його вести, і вести, і вести, і вести. Я вже бачу, пора завершувати, такий величезний він. Десь під годину він у нас получився, yes? І ви подивіться, як органічно іде ось ця граматика із тим курсом. Ну, автор в них же ж один, прикольно, правда? Що ми сьогодні з вами робимо? Kasus. Ми робимо з вами казус. А що це таке? Хто пам'ятає? Ми розглядали цю тему, звісно, на А1, раз, на А2, 2, на Б1 плюс. Було влітку? Було. На Б2 намагалися залізти, але не вистачило часу нам його довести до ума, бо почався інтеграційний курс Б1 і треба вже до ума доводити той, супроводжувати. Ну нічого. Я вам знов-таки в групі подивлюся, що за казуси у нас були з вами, <laughs> якщо можна так сказати, на попередніх рівнях. І я вам закину в нашу групу, це Мазуренко, нижнє підкреслення Д. А зараз, що це у нас таке? Овочівник дає жінці яблуко. І нам показують три казуси: номінатив, датів і акузатив. Жінка любить ходити до овочевої лавки, тому що там дають яблука, звісно. А ось і четвертий з'явився генітив. Чи треба мені їх жувати? Тут скажіть, будь ласка, я думаю, що ні. Давайте я збільшу трохи якось. Іть, голова моя ось. Hinweise у нас тут. І так якось куценько, міленько вони пишуть нам примітки. Mit Hilfe, за допомогою відмінка, тож казус – це відмінок, можна розпізнати функцію членів речення в реченні. Ага, у мене були студенти, якщо вони зараз дивляться, дівчатка, привіт, Satzglieder. Пам'ятаєте, ми з вами минулого року, мої одинадцятикласники, ми з вами розбирали ось це. Так, ну і ось же ж це речення. Хто, суб'єкт, оцей овочівник, дає кому, жінці, це датів об'єкт, oft адресат, часто адресат, яблуко, і це акузатив об'єкт, знахідний відмінок. Родовий атрибут може вказувати на відносини власності чи приналежність, на Täter виконавця або автора, продукт чи властивість. Родовий атрибут ось цей зазвичай суфіксальний. Що це означає? Жінка любить ходити до овочевої лавки. Відносини власності. Спів птахів вразив усіх. Це виконавець, хто пташки все це роблять. Автор роману всі звинувачення в плагіаті відкидає, продукт роману. І це продукція нижчої якості, це характеристика. Я. В імена, Namen, ага, от ось зрозуміло. В іменах родовий атрибут стоїть перед.
Bezugswort, означальним словом. Ottos Drucker ist kaputt. Принтер Отто зламався. Тобто чий спочатку йде ім'я, генетив, ось закінчення «с», приналежність я, а потім що, чиє що. Так, що тут вони дають, якось цікаво, вони подають цю тему. Цікаво, як вони це обіграють в інтеграційному курсі. Так, хто або що визначає відмінок? Перше, ну не перше, а дієслова. Das Verb regiert im Satz. Дієслово править у реченні. Дієслова із прямим відмінком. Дієслово визначає відмінок. Так, хто це такий? Сторож чи дворецький, чи охоронець? Хто? Пише електронного листа начальнику. Хто, кому і що. Дієслово з прямим відмінком називний, давальний, знахідний. І дієслова з прийменниковими відмінками, те, що я показувала вашим діткам теж вчора в дитячому чаті, оце ми вчили з ними. Дієслово визначає прийменника, прийменник уже відмінок. Колеги розповідають про проєкт. Дієслово із прийменниковим відмінком називний über плюс акузатив. І я діткам таким показувала, і вам зараз розкажу. Я їх спрямувала на сайт, дай Бог пам'яті, verbformen.de, який нам показує, забиваєте туди слово, ну хай оце reden, і я їм показувала вчора. Теж діти на рівні B1 у мене цей курс дитячий. Тож, B1, фу, господи, що я кажу, reden, він пише, що переклад, зміна форм, якого рівня це слово, а потім каже, ось вживається з über плюс акузатив, і виписує всі прийменники, які вживаються з reden. Дуже корисна річ. Тож той сайт можна використовувати. Якщо контекст реверсу ми використовуємо для того, щоб перекласти слово і подивитися його в контексті, то ось цей сайт з Verbformen, він так і називається, бачите, Verbformen. Ми дивимося на прийменники. Все. Дивимося далі. Б. Adjektive mit sein. Що це таке? Це прикметники із дієсловом бути. І нам пишуть корисні речі тут, що певні прикметники можуть стояти в предикативному відмінку із дієсловом sein в прямому або прийменниковому відмінку. Що це означає? Mir ist kalt. Ви колись таке чули, а воно є. Це означає, що мені холодно, ось така ситуація.
Добре, і пишуть, що це Direktkasus в датіві. Я дуже серджусь на тебе. Це прийменниковий відмінок. І у нас тут є номінатив, auf плюс акузатив. Ну, бачите, знов-таки böse, бути böse на когось, auf плюс акузатив. Нас відсилають на сторінку 145, швидше за все, що там є оце дієслово, о дієслово прикметник, плюс auf і корисні поруч речення. Ще не все, десь там ті Übungen, ні? Нема нічого. Сьогодні ми надовго, беріть чай, плед і все решта. Займаємось. Так, це прийменники у вільних висловлюваннях, наприклад, локальні, часові або модальні висловлювання. Ті, хто зараз на цьому курсі B1, ви бачили, що там уже словосполучення. Я візьму на наступний рівень цей самий курс Spektrum B2. B2+, вони всі з плюсами, тобто вони всі інтенсивні. І ви побачите, що там буде виключно все з цими прийменниками. С1 уже немає Spektrum Deutsch, може, хтось там радіє, нарешті скільки ж можна, бо в мене є курс Menschen для повільних людей, то я їм кажу людям: візьміть А2+, ось цей же ж наш по Spektrum Deutsch. Ну ні, вони хочуть Menschen, бо він повільненький, їм прикольно так. То ось, після прийменника завжди йде конкретний відмінок. Це може бути, пишуть нам, знахідний, давальний або родовий. Ми йдемо до тебе. Ось вам, будь ласка, інформація про місце знаходження zu плюс Dativ. Ви це все знаєте, я впевнена, ви повинні це знати. Ми прийдемо після обіду. Це часова вказівка, nach плюс Dativ. Ми приїжджаємо машиною. Так, значить, Modalangabe, знову таки, модальне значення mit плюс Dativ. Wir kommen ohne die Kinder. Ми без діток, ohne плюс акузатив. А ми приїжджаємо, незважаючи на погану погоду. Як сьогодні у нас заметіль, хуртовина, не дивлячись ні на що, ми ходимо по справам. Trotz плюс Genitiv. Так, це що у нас таке? І на 153 нас направляють. Ну, бачите, вже 105, то ми будемо. Ой, скоро і на 153 дійдемо, щоб ми не катались туди-сюди по всій книжці. Наступне. Іменники із генетивом. Це кабінет мого начальника. Чий? Вказівка на приналежність у родовому відмінку. Так. Чарівна табличка. Що це за позитив? Дивимося. Так, зараз піднімемо, бо ця панелька зумівська постійно мене мучає. А, я бачу Übungen. Добре. Так, примітки. Що це таке? Відмінок головним чином можна розпізнати за закінченням артиклю. У родовому відмінку однини іменники чоловічого і середнього роду мають закінчення «е» або «с», Так, дерево, дерева, des Baumes, der Kuchen, пиріг, пирога, а машина, машини. В давальному відмінку множини іменники мають закінчення «н». О, бачите? Die Bäume, значить дерев, die Bäume, дерева, деревам, мишки, мишкам, книжки, книжкам. І виняток, звісно, іменники із закінченням множини на «с». Машини, машинам. Тут що робиться у нас? Номінатив der Baum, die Maus, das Auto, die Bücher. Ясно. Акузатив люблю кого? Den Baum, die Maus, das Auto, die Bücher. Окей. Даю кому dem Baum, der Maus, dem Auto, den Büchern множина і генетив чий? Des Baumes, der Maus, des Autos, der Bücher. Хух, є таке. Так, що я зараз зроблю? Запаковую цей урок. А, я ж не пояснила домашку. Übungen, вправа 1. В якому казусі стоїть підкреслений іменник? Акузатив. Тут що таке? Frau і пан Шварц streiten sich, сваряться. Ergänzen Sie die Nomen im Akkusativ. Слова акузатив поставити. І він тут що я наговорив позитивних речей. Побудувати речення в презенсі. Вас пожаліли, дали Präsens. 10 штук. Так, Betrieb, neue Mitarbeiter. Що тут? Ага, генетив треба поставити усюди, я так розумію. І завтра ми будемо робити besondere maskuline Nomen, N-Deklination. N-Deklination ми з вами розглядали. Добре, мої хороші, зараз я в групу ще закину B1 те, що ви повинні були зробити 5 вправ на сьогодні, ось ці. Yes. А приходьте, мої хороші, ідуть новорічні свята, беріть ті курси і проходьте. Я ж поруч є, я ж нікуди не діваюся. Все, мої золоті. До зустрічі, запакую урок, зараз викладу на YouTube. Пока-пока.